Як шкода. Якщо ти насправді нічого не знаєш, тоді ти мені не потрібна. Коли покінчите з нею, повісьте якомога вище. Впевніться, щоб виходець з могили знайшов її.
Тобі нікуди тікати, хвойда! Скажи, де він ховається, і ми вб'ємо тебе швидко.
Тепер ми б'ємо тебе повільно. Точно так, як я люблю. Це кричала Літаріель. Треба знайти її якнайшвидше. Спокійно, емоції роблять тебе гучним. Схоже, що всі її люди мертві. Ось чому ми повинні їй допомогти. Вона залишилась без захисту.
Можливо, якщо ми трошки пустимо їй кров, вона заговорить. Опустіть на коліна. Виплювуй всю правду, поки я не змусив плюватись легенями. Де виходець з могили?
Ти хочеш виходця з могили? Ось де я!
Я не боюсь тебе. Порань мене ще раз, якщо зможеш. Вони змусили мене дивитись, як помирають мої люди. Один за одним.
Я знаю, як ти почуваєшся. Ми маємо поквапитись. Уруки оскаженіють, коли побачать трупи братів.
Як і трупи мого плем'я.
Про помсту думатимеш, коли ми виберемось звідси.
Я не шукаю помсти. Я б'юсь, тому що інакше не можна. Таліон, я не зможу довго тримати меча.
Тоді я битимусь за двох.
Я тягар для тебе, Таліон.
Ти постраждала через мене. Я тягар для тебе. У тебе дух воїна. Я ще ніколи не зустрічав такого відважного бійця.
У мене немає вибору. Перед обличчям темряви наш обов'язок нести світло.
Спокійно, я тут.
Потрібно прискоритись. Моя нога зламана, але не дух. Вежа Саурона катував мене, намагався дізнатись, де ти, але я не видала тебе.
Я в тобі не сумнівався.
Як і я в тобі.
Орда нескінченна! Мого меча на всіх не вистачить.
Чорна рука вже близько!
Сюди, відпочинь.
Навіщо ти це робиш?
Щоб зупинити кровотечу.
Ні. Навіщо ти повернувся за мною?
Колись я мав родину, дружину та сина. І я поховав їх, як і всіх, кого знав.
Лишайся з нами. Моя мати допоможе тобі.
Я не можу. Не тут моє місце.
Ти будеш героєм для мого народу.
Сюди! Ти можеш йти самотужки.
Це твоя відповідь. Міледі!
Допоможіть їй.
Вас поранили. Давайте я допоможу.
Ви маєте покинути це місце негайно. Тут небезпечно.
Дякую, рейнджере.
Літаріель та її люди не виживуть в Мордорі. Вони мають втікти або загинути. За це чорна рука страждатиме.